30 систем зволоження повітря з підігрівом та генератори високого потоку кисню отримали чотири госпітальні бази області, де лікують хворих на коронавірус. Один апарат розрахований для кисневої підтримки одного пацієнта.
Це апарати високопотокової генерації кисню, які використовуються на моменті до залучення апарату штучної вентиляції легень. Тобто це відбувається, коли потрібна людині підтримка киснева, але людина ще самостійно дихає. Поділ відбувся на найбільші наші ковідні бази – це обласна лікарня, це, відповідно, центральна міська лікарня міста Кропивницька, міста Олександрії і Новоукраїнська центральна районна лікарня.
Говорить, обладнання отримали від відділу оборонного співробітництва Посольства США в Україні. Його вартість 550 тисяч американських доларів. 20 апаратів працюватимуть в обласній лікарні.
Якщо ми пацієнта вже він почав виздоровлювати, ми знімаємо ШВЛ, ми будемо знімати через цей апарат. Це не буде, скажімо так, визивати дискомфорту у пацієнта, більш плавно буде йти процес лікування. Це його основна цінність в тому, що він економить життєві сили хворого. Ось канюлі високого потоку вони називаються. В носові ходи вставляються, резинкою регулюється і подається потік.
Чотири апарати отримала Кропивницька центральна лікарня.
Наша лікарня наразі таке обладнання такого типу, і саме ці апарати отримує вже втретє. Перший транш, так сказати, поставка цих апаратів, у нас було два апарати, отримали ми у 2020 році. От сам пік, розгар ковіда, ми їх почали використовувати, і в 2021 році ще 5 апаратів ми отримали, і оце наразі отримали ще 4 апарати. Ми використовуємо їх, це обладнання, як в відділенні інтенсивної терапії, яке в нас було розгорнуто на 21 ліжко протягом всього ковіда, тобто ми збільшили майже у 4 рази кількість інтенсивних ліжок, і нам такі апарати були потрібні майже під кожне ліжко.
Від початку ковідного карантину, який почався у березні 2020 року, в Кіровоградській області зареєстрували понад 47 тисяч випадків захворювань. 1825 людей померли, з них п'ятеро дітей. Більше 700 тисяч людей зробили щеплення від коронавірусу у Кіровоградській області. Одну дозу вакцини отримали майже 50% населення. Для колективного імунітету потрібно не менше 70%.
Основним методом профілактики є вакцинація від коронавірусних хвороб в області в достатній кількості вакцини. Третього Серпня Кіровоградщина отримала 23 400 доз вакцини Pfizer. Епідситуація з коронавірусною хворобою на Кіровоградщині почала ускладнюватися. Якщо порівняти два останніх тижні, то за останній тиждень зареєстровано 49 нових випадків, коли за попередній тиждень їх було 26.
Каже, минулого тижня зафіксували 3 випадки захворювання людей на новий підштам коронавірусу ВА5.
Він більш заразніший, він швидше розповсюджується. І як було сказано, що вперше він був зареєстрований у Південній Африці, потім, звичайно, він з міграцією населення він був занесений і в Європу. Чернівецька область спочатку на Західній Україні підтвердила наявність у 7 пацієнтів такого підтипу омікрону. Тепер ми можемо сказати, що він є і в Кіровоградській області.
Збільшення кількості випадків коронавірусу на території області очікують у вересні. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.